Всім знову привіт, нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні на оренду двохкімнатна квартира знаходиться на вулиці Софії Ковалевської. Це район Калінова та Янтарна. Неподалек знаходиться торговий центр «Караван», всі школи, садочки, супермаркети, ринок. Дуже добра транспортна розв'язка. І оренда квартира вже вільна. Дивимось. Квартира знаходиться на дев'ятому поверху дев'ятиповерхового будинку. Як же без мене? Всім привіт. Санвузол окремий, ванна, туалет, бойлер, лічильники на газ, воду, електроенергію, кухня. Вся техніка, все є. Вікна виходять у двір. У дворі є дитячий майданчик та спортивний майданчик. Поруч на цій ж стороні, як де й будинок, знаходиться школа і дитячий садочок. Тобто дітям не прийдеться переходити дорогу, коли будуть йти до школи. Перша кімната, два ліжка, стіл, телевізор, металопластикові вікна. Квартира дуже тепла. І друга кімната з балконом. Велике ліжко. Кімната, квартира трьохкімнатна, але одна кімната буде зачинена. Оплата за дві кімнати, в яких будете проживати. Ось такий вид теж. Балкон. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки я її вам покажу і здам.